Респеро Миртол у капсулах для вашого вільного дихання.
Сьома година і тридцять дві хвилини київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Україна всю ніч була під масованою атакою ракетами і дронами. Мер Харкова Ігор Терехов підтвердив влучання у Київському районі Харкова. На цю хвилину відомо про п'ять постраждалих. В лікарні шістдесятип'ятирічна жінка та шістдесятиоднорічний чоловік. Постраждав також багатоквартирний будинок, що знаходиться поруч. Звідти евакуюють людей. Пошуково-рятувальні роботи наразі тривають. На Тернопільщині сили П П О збили ворожу ракету, про це повідомили в ОВА. Постраждав критичний промисловий об'єкт. Вибухи чули також в Івано-Франківській, Полтавській, Одеській областях. Міністр енергетики Герман Галущенко сповістив, що цілилися в енергетичну і газову інфраструктуру. Тим часом Польща перевела у найвищий стан готовності наземні сили П П О і підняла в небо винищувачі через російську атаку по заходу України. Увечері шостого березня російська армія запустила ударні дрони по Одещині, внаслідок чого виникли пожежі в трьох приватних житлових будинках. Також пошкоджено критичну інфраструктуру. В Де Ес Ен Ес уточнили, що за попередньою інформацією ніхто не постраждав. Після російського удару «Іскандером» по готелю у Кривому Розі кількість загиблих зросла до п'яти. Сьогодні у місті оголошено День жалоби. Як повідомив в ексклюзивному коментарі «Сніданку» голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул, вісімнадцять людей рятувальники дістали з-під завалів. Загалом поранень зазнала тридцять одна людина, зокрема двоє дітей, десятеро людей в реанімації. Зараз триває робота з ліквідації наслідків удару. Внаслідок ракетної атаки у місті, окрім готелю, понівечені сорок три багатоквартирні будинки, одинадцять магазинів, палац культури, дві лікарні, два садочки, дві гімназії, навчально-реабілітаційний центр, адмінбудівля і десятки автомобілів. Лідери Є С підтримали новий оборонний план щодо масштабних оборонних інвестицій. У Брюсселі відбувся безпековий саміт Є С. За підсумками засідання пропонують Раді Є С терміново розглянути можливість залучення ста п'ятдесяти мільярдів євро кредитних коштів на оборонні закупівлі. У цьому засіданні взяв участь і президент України. Київ разом із партнерами розуміють, які кроки здатні зупинити війну, гарантувати безпеку і забезпечити тривалий мир. Наразі готують відповідні практичні пропозиції. Першочергово можуть бути встановлені і повністю проконтрольовані тиша в небі, а також зупинка всіх бойових операцій у Чорному морі. Це дасть змогу гарантувати спокійне і безпечне судноплавство. Дайте послухаємо Зеленського зараз.
Усе, що відбувалося останнім часом і протягом останніх тижнів, ви залишалися з нами. Тож від усіх українців, від усієї нації велика подяка. Ми дуже вдячні, що ми не одні. І це не просто слова, ми відчуваємо це. Ви дали потужний сигнал українському народу, українським воїнам, мирним жителям, усім нашим родинам.
Україна ще не отримала детальної інформації про обмеження доступу до розвідданих з боку Сполучених Штатів, але влада вже працює над різними альтернативами. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров у Берліні після переговорів із німецьким колегою Борисом Пісторіусом. Український міністр каже, що в разі необхідності Київ буде запитувати розвіддані, зокрема у Німеччині. Тим часом ен бі сі News повідомляє, що деякі союзники США розглядають можливість скорочення обсягу розвідданих, якими вони діляться з Вашингтоном, у відповідь на примирливий підхід адміністрації Трампа до Росії. Йдеться про Ізраїль, Саудівську Аравію та членів Альянсу «П'ять очей», куди крім США входять Австралія, Канада, Нова Зеландія і Велика Британія. Наступного тижня в Саудівській Аравії відбудуться переговори між делегаціями України та США щодо російсько-української війни. Інформацію підтвердив спецпосланник Трампа Стів Віткофф. Вашингтон намагається узгодити рамки мирної угоди і початкового припинення вогню. Інформацію про зустріч в Саудівській Аравії також підтвердив президент Зеленський. Українську делегацію очолить глава адміністрації президента Андрій Єрмак. Також до переговорної групи зі, зі США може увійти міністр оборони Рустем Умєров. Бельгія відтермінувала початок поставки в Україну винищувачів еф шістнадцять. Затримка пов'язана з тим, що Брюссель очікує на отримання нових винищувачів еф тридцять п'ять зі США. Тож, як повідомив прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер, Україна може отримати бойові літаки у двадцять шостому році. еф шістнадцять призначені для бойового використання в Україні, та переглянутий графік поставок означає, що вони до наступного року не будуть введені в експлуатацію. Умови миру в Україні не можуть визначати тільки Росія і Сполучені Штати. Про це заявив спеціальний представник Китаю з європейських справ Лу Шає. Він зазначив, що Європа та Україна мають брати участь у мирному процесі на рівних. Китайський дипломат приголомшений тим, як Трамп обходиться зі своїми союзниками в Європі. Його політику щодо Європи він назвав нахабною і владною і порадив європейським країнам замислитися і порівняти політику американського президента з політикою Китаю. Заступника голови Тернопільської ОВА засудили до восьми років за хабар. Обвинувальний вирок виніс Вищий антикорупційний суд. Про це повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура. Досудові органи е, прізвища не називають, та йдеться про Ігоря Гайдука, очевидно. Чиновника, якого затримали за спробу, в чер... за спробу хабаря в червні двадцять третього року отримати один мільйон вісімсот тисяч гривень. Ці гроші мали вирішити проведення оплати заборгованості Тернопільської ОВА перед компанією за роботи, виконані та прийняті ще у двадцять другому році, а також за допомогу в укладанні нових і фінансуванні чинних договорів з цією компанією. Ось така хай мінорна неприємна нота, але разом з тим далі ми зараз розширимо горизонти, подивимося, як живе світ і Україна в цьому світі, і підемо на життя.